П'ять букв, які викликають мороз по шкірі. IELTS. Якщо ви тільки не готуєтесь до нього в мовній школі Speak Well. Наших викладачів власне бал 8.0 і вище, то хто ж, як не вони, знають про всі секретні лайфхаки підготовки до цього іспиту. Ми роками працювали над програмою навчання, яка допоможе сфокусуватися на стратегії виконання різних типів завдань, засвоєнні необхідних навичок, структурі та таймінгу. Під час навчання в школі Speak Well ми опрацьовуємо лише актуальні практичні теми та спікінги. Відслідковуємо прогрес кожного студента, проводимо entry test, middle test і final test в умовах, ідентичних до реального іспиту. Перевіряємо безлімітну кількість письмових робіт і надаємо фідбек від наших викладачів-експертів. По завершенню навчання ми проводимо безкоштовну IELTS-консультацію з нашим експертом. Ледь не забув, в нас ще є розмовні клуби з носієм мови, і це for free, dudes. Також ми є офіційними партнерами IELTS IDP Online, тож реєструйся на підготовку до іспиту в школі Speak Well і склади його на very well.